Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В республіці завершилась акція «Знай Конституцію своєї держави» урочистим врученням паспортів шістнадцятилітнім громадянам Придністров'я. З дві тисячі тринадцятого року розрахунки за електроенергію здійснюватимуться не за книжками. Новорічна пошта миру. Першу партію листівок миротворцям сьогодні працівники пошти передали кореспондентам Першого Придністровського. В Придністров'ї сьогодні відзначається державне свято День Конституції. Вітаючи придністровців із цим днем, глава нашої держави зазначив, що цей головний документ гарантує кожному громадянину захист прав і свобод, необхідних для творчої праці, гідного життя і гармонійного розвитку особистості. Конституцією закладено міцний правовий фундамент для побудови в Придністров'ї справді демократичної держави. Євген Шевчук висловив переконання, що спільна творча робота дозволить реалізувати проголошені в Конституції права і свободи кожного громадянина Придністровської Молдавської Республіки, вирішити поставлені перед нами відповідальні завдання зміцнення державності, розвитку економіки, підвищення добробуту людей, зміцнення миру і стабільності в суспільстві. За традицією, напередодні цього державного свята по республіці пройшла акція «Знай Конституцію своєї держави». В рамках правової декади відбулись різноманітні конкурси та інтелектуальні ігри, а головною подією стало вручення шістнадцятилітнім придністровцям першого головного документу дорослого життя – паспорта громадянина Придністровської Молдавської Республіки. Продовжимо випуск. Сьогодні проблемами енергетичної галузі республіки займається служба енергетики та житлово-комунального господарства. Створена вона була на початку цього року шляхом реорганізації Міністерства промисловості. На що була спрямована державна політика і чого вдалося досягти, знає Ольга Марчук.
Сьогодні у відомстві держслужби сім підприємств енергетичної галузі. Як зазначає очільник відомства, цього року вони хоч і не досягли обсягу виробництва до кризового рівня, але й не допустили спаду. Порівняно з дві тисячі одинадцятим він виріс на вісім відсотків. Заплановані на цей рік інвестиційні програми повні реалізувати не вдалося. Коштів на модернізацію підприємств поки не вистачає. Тому довелося обмежитися лише виконанням планово-попереджувального ремонту та регламентними роботами.
В начале зимнего периода мы доложили правительству о том, что энергетические предприятия выполнили весь необходимый комплекс работ по прохождению зимнего максимума нагрузок без аварийно и готовы, то есть есть необходимый запас, аварийный запас, есть необходимый запас.
На початку зимового періоду ми доповіли уряду, що енергетичні підприємства виконали весь необхідний комплекс робіт з проходження зимового максимуму навантажень безаварійно. Зараз є необхідний запас матеріалів, організована робота з диспетчерськими службами для того, щоб аварійні ситуації локалізувати і своєчасно попередити.
Вже третій рік у сфері енергозбереження успішно реалізується програма заміни механічних приладів обліку електричної енергії на електронні. Нові лічильники сто відсотків усіх мешканців республіки з'являться у наступному році, поки вони встановлені у шістдесяти семи відсотків населення. А вже потім у відомстві мають намір приступити до заміни пристроїв у бюджетних організаціях.
Как бы ни было финансово трудно, тяжело, эту программу мы все-таки не можем прекратить.
Як би не було фінансово важко, ми все-таки цю програму не можемо припинити.
Эта программа имеет реальный экономический эффект.
Вона має реально економічний ефект.
То есть, если приборы учета индукционные имели класс точности два, два с половиной, а класс точности это и есть процент потерь, то
Якщо індукційні прилади обліку мали два-два з половиною відсотки втрат, то електронні тільки один. Ми на відсоток-півтора зменшуємо комерційні втрати електричної енергії.
Всього за дві тисячі дванадцятий рік у сфері енергетики було розроблено сімнадцять нормативно-правових актів, спрямованих на реалізацію державної політики. Дев'ять з них вже набули чинності.
З дві тисячі тринадцятого року в Придністров'ї більше не буде книжок для розрахунку за електроенергію. Платитимуть за неї абоненти у відділеннях банків, називаючи тільки поточні показання приладів обліку. З чим це пов'язано і як зміняться в наступному році тарифи на електроенергію, з'ясовувала Інна Сіпіта.
У наступному році місячний ліміт на споживання електроенергії збільшиться, хоча самі тарифи при цьому залишаться на рівні нинішнього року.
С лимитом потребления до ста пятидесяти киловатт-час тариф остался на уровне две тысячи двенадцатого года ноль пятьдесят два рубля за один киловатт-час и э, свыше ста пятидесяти киловатт-час э,
З лімітом споживання до ста п'ятдесяти кіловат-годин тариф залишився на рівні дві тисячі дванадцятого – п'ятдесят дві копійки за один кіловат-годин. Якщо понад ста п'ятдесяти, цей тариф складатиме п'ятдесят шість копійок за один кіловат-годин.
Спеціальні тарифи введені також для тих абонентів, в будинках або квартирах яких встановлені електроплити. Для них норма споживання двісті п'ятдесят кіловат-годин на місяць. Крім того, збережуться пільги при оплаті за електроенергію для пенсіонерів та інших категорій громадян. Відміна від минулих років лише в тому, що пільговий тариф буде розраховуватися теж в рамках ліміту і понад ліміту.
льгота сохраняется на социальную норму.
Пільга зберігається на соціальну норму.
Если у вас социальная норма сто двадцать киловатт-час, то есть она э, входит в лимит потребления до ста пятидесяти, то
Якщо у вас норма сто двадцять кіловат-годин, тобто вона входить в ліміт споживання, то тариф на цю пільгу буде від тарифу нуль п'ятдесят два.
Але найголовніше нововведення – тепер платити за електроенергію абоненти будуть за квитанціями. Нову систему розрахунків вже випробували близько чотирьох тисяч абонентів, мешканці Тирасполя, а також сіл Терновка та Паркани. Їм з серпня квитанції розносили по домівках, але практика показала, що й найчастіше абоненти їх втрачали. А тому в ЄРЕМ вирішили, з січня квитанції будуть видавати безпосередньо у відділеннях банків або пошти.
обязанность абонента только сказать последнее показание счетчика.
Обов'язок абонента тільки сказати останні показники лічильника.
Предыдущие показания у нас уже есть в базе, и они будут.
Попередні свідчення у нас вже є в базі. Буде проводитися автоматичний розрахунок за всіма показниками і за пільговими тарифами.
Будет производиться автоматический расчет по всем показателям и по льготным.
Крім квартирних показань, у квитанцію увійдуть і суми за освітлення під'їздів та функціонування ліфтів. Раніше ці розрахунки виробляли ЖЕКи. З передачею цих функцій в електромережі, говорить в ЯРЕМ, платежі стануть прозорішими. Дізнатися заздалегідь, на яку суму абонент отримав енергії за місяць, можна буде в будь-якому відділенні довідкової служби. Інна Сіпіта, Олег Коваленко, Перший Придністровський.
Акція «Новорічна пошта миру», організована Придністровською телерадіокомпанією, підходить до свого завершення. Протягом декількох передсвяткових тижнів юні придністровці готували свої привітання миротворцям. Сьогодні першу партію листівок працівники пошти передали кореспондентам першого придністровського телеканалу. Оксана Крук далі.
Сьогодні у кореспондентів Першого Придністровська важлива місія. Ось у цих коробках листівки з привітаннями для миротворців від дітей з різних куточків Придністров'я. В республіканському головпоштамті зібралось чимало дитячих творінь. Співробітники установи зізнаються, їм навіть тяжко підрахувати кількість листівок.
Последние две недели
Останні два тижні акція «Миротворця» набрала свої обороти. Дітки дуже активно підключилися до неї, і ми отримуємо листи не тільки індивідуальні, тобто поштучні, а ще й коробками та пакетами. Діти малюють цілими класами, групами дитячих садків.
Акція «Новорічна пошта миру» охопила всю республіку. Протягом майже місяця дітки різного віку та закладів готували свої листівки привітання миротворцям. Щодо їх тематики, тут юні придністровці проявили всю свою фантазію. Від простих малюнків з новорічною ялинкою до творінь, які вражають навіть дорослого.
обратила на себя внимание тот рисунок.
Звернув на себе увагу такий малюнок, як дві руки – рука Росії і рука Придністров'я.
Две руки. Это рука Россия и рука ПМР. То есть это два государства, в которые ребенок видит, что они должны идти рука об руку.
Це дві держави, де дитина бачить, що вони повинні йти поряд, а сполучним між ними є миротворець.
И связующим звеном между этих двух рук является миротворец.
Тобто багато малюнків цілком осмислені. Діти, незалежно від свого віку, розуміють, що миротворець – це та людина, яка несе мир.
То есть многие рисунки — это вполне осмысленные рисунки. То есть
Але це не всі листівки, деякі ще в дорозі. А вже двадцять шостого грудня організатор акції Придністровська телерадіокомпанія передасть перші щирі творіння діточок кожному адресату. Жоден миротворець не залишиться в новий рік без свого привітання. Оксана Крук, Олександр Бондар. ВЧАСНО на Першому Придністровському.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. вісімдесят три людини загинули від обмороження в Україні, ще більше як півтисячі госпіталізовані. ем ен есники розгорнули по всій країні майже три тисячі пунктів обігріву. Намети розставили на автошляхах та біля зупинок громадського транспорту. Найчастіше по допомогу звертаються жителі Криму, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей, а також Луганщини та Львівщини. Загалом з початку роботи пунктів в них побувало шістнадцять з половиною тисяч людей. Одеську мерію штурмували близько сотні представників об'єднання «Свобода» та підприємців. Вони протестували проти перейменування десяти одеських вулиць та повернення ринків у власність комерсантів і намагались прорватися до сесійної зали. Під час сутички невідомі застосували сльозоточивий газ, повибивали вікна та двері. Міліція допитує затриманих. Мітингувальників можуть притягнути до відповідальності за статтею «Хуліганство».
У бюджеті не передбачили гроші на житло військовим. Лише дванадцять мільйонів гривень у кошторисі заклали до спецфонду, а потрібно в шістдесят разів більше. Сьогодні в державі більше сорока тисяч безквартирних військовослужбовців. У Міністерстві фінансів кажуть, що для них передбачені окремі бюджетні програми, а у спілці офіцерів України не розуміють, адже військові не можуть брати участь у держпрограмах. Інформація від Придністровського гідрометцентру. Минулої доби в республіці була зареєстрована найнижча температура з початку зими – мінус двадцять два з половиною градуси за Цельсієм. Опадів не було і сніговий покрив зберігся на тому ж рівні – десять сантиметрів на півдні республіки і до сімнадцяти сантиметрів на півночі. За повідомленням Державтоінспекції, у вихідні через погодні умови була зареєстрована лише одна аварія в Григоріопольському районі. Тим не менш, державтоінспектори радять водіям бути обачнішими на дорогах, а пішоходам обережніше переходити вулиці. Комунальні служби продовжують працювати у плановому режимі. Розчищають вулиці, посипають дороги піщано-сольовою сумішшю. Низька температура збережеться до самого вечора, але вже найближчої доби температура вночі по всій республіці буде трохи нижче нуля, а вдень може піднятися до нуля градусів. Опадів і сильних поривів вітру не очікується. Більш докладно трохи далі, а я на цьому випуск завершую з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять п'ятого грудня очікується хмарна погода, вночі та вранці опади. На дорогах ожеледиця, вітер північно-західний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, вдень плюс один, плюс три. На півночі республіки вночі два-чотири нижче нуля, вдень нуль, плюс два. Атмосферний тиск вище норми.